Ця вправа допоможе вам зрозуміти побудову обличчя. Тож, по-перше, ми відмічаємо усі основні лінії – лінії очей, носа, губ, брів. Відмічаємо вушка, намічаємо щелепу. Далі відстань поміж очей дорівнюється довжині носа. Намічаємо очі. Далі кістки, де звертається, загортається череп, далі площини на носі, відмічаємо вилиці та починаємо робити тіні. Тіні під вилицями, тіні на щелепі, тіні під нижньою губою та над верхньою губою. Довжина рота в нас відміряється краями райдужки ока, тіні на верхній губі та тіні на площинах носа. Далі тіні на лобі. І не забуваємо про циліндр шиї. Відмічаємо мускули на шиї та ключиці. На цьому все. Пробуйте самостійно робити такі вправи.